Отже, говоримо про вартість послуг в сфері консультування. Ви коли-небудь замислювалися, чому в деяких сферах немає чіткого стандарту вартості послуг? Чому один і той самий сервіс або послуга можуть коштувати абсолютно різних суми в залежності від фахівця? Вартість послуг не завжди визначається лише ринковими умовами або конкуренцією. Вона залежить від досвіду, підходу, навичок, навіть того, як експерт оцінює свою здатність приносити цінність клієнту. Якщо експерт має глибокі знання, володіє унікальними техніками, підходами, які працюють на конкретний результат, його послуги можуть коштувати значно більше, ніж у інших. Також важливою частиною є внутрішнє переконання експерта у цінності своєї роботи. Якщо ви вірите в свою здатність змінювати життя клієнтів, ви не повинні соромитись брати достойну плату за ваші послуги. Індивідуальність експерта також має значення. Кожен фахівець приносить щось унікальне в свою роботу. Чи це додаткові методи мотивації, чи, можливо, вбудовані глибші стосунки з клієнтом, чи здатність ефективно працювати з найскладнішими випадками. Усе це впливає на вартість. Ключова ідея: вартість послуг не завжди має бути стандартизованою. Вона повинна відображати вашу експертність, здатність до змін, унікальність підходів і ту цінність, яку ви можете принести клієнту. Ви не продаєте лише час чи зусилля, ви продаєте результат, який може суттєво змінити життя людини. Тому, якщо ви відчуваєте, що маєте потенціал і готові приносити реальну цінність, не бійтеся встановлювати ціну, яка відповідає вашій експертності. Це дозволить вам залучати клієнтів, які цінують ваші унікальні підходи та результати. Подумайте над цим. До зустрічі в наступних відео.